Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал. Це не просто добірка серіалів, а служба з порятунку вихідних або канікул. В ефірі чергова добірка турецьких серіалів, яка має сподобатись всім закоханим. Не забудь написати, який з цих серіалів зачепив тебе. Ну а зараз перейдемо до збірки серіалів. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Любов напоказ». В цьому серіалі головна героїня Айше перебуває під контролем своїх братів, які не дають їй спокійно жити. У неї є коханий, але брати вирішують віддати її заміж за багача з району. Вона пручається і тікає із заручин. Айше тікає до себе на роботу, щоб сховатися від братів. Там вона зустрічає Керема. Він бачить, що у дівчини щось сталося, заспокоює її та слухає. Дівчину знаходять брати, які в люті. Айше вирішує видати Керема за свого нареченого, і батько Керема та родина Айше наполягають на шлюбі. Керем в шоці, але батько каже, що якщо син візьметься за голову, він віддасть йому фірму. Тому Керем та Айше вирішують укласти фіктивний шлюб. Серіал продовжує йти успішно. Серіал «Повний місяць». Головна героїня Назли мріє стати шеф-кухарем, але поки їй доведеться працювати кухарем-покоївкою в будинку бізнесмена. Вона залишає своєму босу милі записки. Феріт бізнесмен і любить, щоб у його житті був порядок, але Назли приносить у його життя безладдя. Через те, що Феріту необхідно опікунство над племінником, Феріт та Назли вирішують укласти фіктивний шлюб, але це призведе до великого кохання. Після їхнього весілля проблеми у сім'ї нікуди не зникли. У суперниць головної героїні цієї захоплюючої та повчальної історії є багато планів, як розлучити закоханих та зайняти місце дружини бізнесмена. Серіал «Кохання та покарання». Головна героїня Ясмін – красива та розумна дівчина. Вона користується авторитетом та повагою серед колег та друзів, готується до весілля з коханим. Про це могла б мріяти кожна, але щасливе життя руйнується. Ясмін застає свого нареченого з іншою жінкою. Убита горем, вона вирішує помститися, і це бажання не дає їй спокою. Пізніше Ясмін зустрічає молодого чоловіка. Тут зіграли суперечливі почуття – кохання та ненависть. Незнайомець виявився з багатої сім'ї. Серіал «У чому вина Фатмагюль». Є ймовірність того, що ви вже не раз чули про це дуже цікаве та популярне кіно. З назви стрічки неважко здогадатись, що головна героїня цієї історії – молода дівчина на ім'я Фатмагюль. Вона досить приваблива, добра і чарівна. Фатмагюль чекає, не дочекається того дня, коли нарешті вийде заміж за свого улюбленого Мустафу. Адже ці молоді люди люблять один одного ще з раннього дитинства, і для них найпрекрасніше в житті – це кохання, яке вони віддають та отримують один від одного. Здавалося б, незабаром дівчина отримає все, про що тільки мріяла, але непередбачені події ставлять хрест на її мріях і бажаннях. В серіалі «Чорно-біле кохання» ви познайомитесь з чесною і доброю дівчиною Асли, яка вважала, що її призначення у житті полягає у служінні простим людям. Одного разу дівчину привозять врятувати життя одному із убивць проти її волі, після чого її обіцяли відпустити. Головна героїня серіалу стає свідком вбивства. Наразі шансів вижити у неї практично немає.
На думку одного кілера, дівчину необхідно ліквідувати. Це завдання доручають Ферхату. У нього умова одна – або вони одружуються, або на Асли чекає смерть. Шлюб починається не дуже вдало, але незабаром випливуть таємниці, які відкривають Ферхата зовсім іншого боку. Це дуже цікавий серіал. Дивіться та отримуйте задоволення.